Ну, дуже круто все. Прям супер.
Тому я тобі ще раз привез. Ти знаєш?
100%.
Що ж ти без мене робив взагалі?
Та я взагалі не знаю.
Блін, заблукав, бо тут за дебрях оцей тиждень.
Я думаю, скоріше всього, все вклалося в просте слово. Я б не справився.
Падлюка так громко повзає, короче. Миха якась. Якийсь звірок маленький, да.
А де він був?
Та, короче, оце бортик палатки, то що він не плотно прилягає, вона під нього, короче, поняв? Да. Ну, реально.
Да, скоріше за все, це був насос. Просто щоб перестрахуватися, бо якось.
Хто?
А що кричали дрон там щось?
Ну от, коротше, скоріш за все,
А це тоді було, да?
Да.
качали на матрас.
А.
Просто це не роздуплили, а звук максимально незрозумілий. Знаєш, коли дуже тихо, якийсь дивний звук, і ти не можеш його уловити. Він у тебе блукає в свідомості, він стає зовсім різним, ти вже щось собі уявляєш, така цікава тема. Так. Зносьте, будь ласка, свою гречку.
А зараз я подивлюсь, що там у нас є.
До гречки. Блядь. Що у нас до гречки? Я зараз подумаю, що у нас до гречки. Мали бути ще якісь соуса, якщо я не все використав вчора.
Є у мене ще. Олексій, як ти переночував цю ніч?
Да. Хто ти знімаєш? Я людям не буду казати такі речі.
Так.
Короче, все добре, все добре.
Не будеш? Ну.
Мені все подобається.
Ну, я дивлюсь, що у тебе рюкзачок тепер мокренький. <laughs> Після твоїх
Да.
ночівель. Ну, я так розумію, що це кружок навколо озера.
Ні. Ти знаєш, як буде?
Побідний.
Ми такі всі під впечатленням, короче, понял?
Ну.
Потім гід такий зупиняється і каже. І це було от був самий легесенький етап.
Карточок, короче, використав одну.
Скільки ти камер перепортив?
Чи дві?
Да.
Що ти кажеш, що ну, покажуть, звідки така відстань? Ну, скільки це покажуть?
Ну, я не знаю, воно 820 метрів.
Блін. Ну, це у нас прям 820, я.
Ну, я не вірю.
Ну, серйозно.
820.
Да? Ну, у мене.
Ну, а що? Ой, я проїбалась, блін.
Може, ти більше отак от ходиш?
Ну, я зігзагом. Ну, це ж ну, не буде, не може бути, коротше, кілометр.
Буває. Я думаю, тут дитина вивчить проблеми.
Не знаю.
Ну, це сертифікація. Без слідів. Ага. А що це за бренд?
Ще поки на газету дочекаємося всіх, будемо зараз траверсувати з поступовим набором. Я поки йшов, давні ознаки стежки знайшов, але вже їх загубив знову.
А куди стежка?
Щось я...
Туди? А то звідки що ж вона?
Це блядський кожен. А тут, бачите, наче рівна площадка залишилась. Це значить, що це цей стоп, якраз скопана дорога.
Спортивне орієнтування.
Тут вони зрозуміли. Це так явно, а ми не
О.
Да.
Заплановане блукання.
Заплановано блукання.
Окей.
Контрольоване, ну, коротше, щось в цьому плані. Я просто не хотів сильно підніматися вгору, бо боявся, що ми якраз вище від стежки.
Свідомо.
Ну, що, йдемте нею.
Чули? Кабани тут були цієї ночі.
Як? І ми не схавали.
І
Пам'ятаєш, що ти моїй дружині обіцяв?
Я твоїй дружині нічого не обіцяв.
Та ладно, як мінімум довести хоча б мій рюкзак додому.
Я буду снимать.
Так, як ти оператор, ти будеш знімати, да, нормально.
<laughs>
45 градусів ліворуч і поступово собі виходить на той кряж.
Той бурелом не виглядає, ніби там легко набирати висоту.
Ну, теж правда. Ну і звідти вже вискочимо на горган, далі спустимося на Мшану. То яйко ілемське, ми будемо ночувати під ним. Всі на гору хочуть?
На горган?
Да.
Да. Я да.
Може хтось не хоче? Подумайте. Може хтось захоче лишитися постерегти рюкзаки? Ні? Ладно. Ну якщо що, такий варіант існує. Всі вже дійшли, так?
Да.
Добре, давайте тоді ще трошки посидимо і будемо далі валити. Як вам взагалі не страшно? Ми вже скільки годин тупо лісом ідемо? Ну, не знаю, можливо, це якось напряжно, типу. Де туристи, де маркировка, що взагалі відбувається.
Где эти там? Добрий день, добрий день.
Да. Ой. Поради для туристів-початківців. Обов'язково з усіма вітайтесь, блядь. Не ходи там, де тобі треба буде кожні 3 секунди казати добрий день, просто і все.
Я б злякався тут людину побачити.
Да, это ебануться.
Да. Я думаю, вони б теж би нас злякались. Ти знаєш, такий що, такий, я тут заблудився, ви теж кажуть, ні, блядь, це у нас маршрут такий. Я б на місці просто б розвернувся, пішов би просто далі. Якщо у людей тут маршрут, ну...
А там що було залишки багаті.
Що, реально?
Да.
Да. Ну, таке невеличке, але було.
Я не пам'ятаю. Єбать.
Отам от, де ми вийшли на ту фігню таку.
Там ямка така була якраз, ні, може навіть там і спав хтось собі натягнув.
Ніхуя собі комусь не повезло, жах просто.
Може, навпаки повезло.
Та тут просто з водою сутужно.
Ну, якщо собі набрали, може кілька літрів, якщо одна людина.
Я думаю, що знаєш, ночували не з многоходовочки, а з біди просто.
Яку я історію спостерігаю? Отак от Льоха проводить більшість часу тут. Ну то всі ходять, ходять кудись. А він оце стоїть і їсть листя.
Вставай давай.
І що, ми підемо кудись?
Да, бо в мене же їдять.
Що, ми вже близько, да?
Да, близько, близько.
До Горган.
Угу.
Ні, до гори це кілометр 200.
Сколько?
Ага.
Вгору прийшов.
Да, там буде набір висоти.
Та у нас гора з півтори, ми вже топаємо 6, блін.
Оце да.
100% під хребтом Аршиця. Праворуч він і продовжується. Десь в 7 кілометрах озеро Аршиця. Туди, віточка. Туди десь 1,5 години місце нашої ночівлі. Я розраховую, що десь годину-півтори ми витратимо на підйом.
Це ми, а це цей, Горган, на Горган, так?
Підйом Да. Зараз давайте я вам скажу, скільки звідси до Горгану.
А це хребет, це Аршиця, так?
Да.
І ми туди останні, не сьогодні, да? Це завтра.
Це вже пів рюкзака.
А?
Це вже половина рюкзака.
Ну, без палатки і спальника, знаєш. Ну, і таке.
Ну, а цей гора до Аршиці не відноситься.
Ні, це якраз я. Ми як з буса вийшли, ми весь час йшли під хребтом Аршиці.
А він...
Ми спускаємося і потім спускаємося вниз і отак завертаємо, і так змійкою завтра і йдемо аж до вечора. О.
Отаке мені подобається. Льош, у тебе шоколадка є?
Ну, є шоколадка, але у мене таке враження, що хтось, коротше, їх все ж таки коцнув банку. Або з каперсами, або з анчоусами.
Так веде стежка, ми якраз туристи минулий раз так під кутом спускалися.
А що ми туди? Валом просто вверх, да?
Да.
Ти ж казала мені, що ти взяла.
Що?
Ну що ти шокаєш? Де там Саня? Саня, ти де?
Та він вже на горі.
А.
Коротше, ходили ми з подругою 1,5 тижні назад в Горгани.
Ого.
Каже мені: Іра, пішли на хом'як, синяк, я дивилась фотки, там так гарно. Я кажу, це трохи складні маршрути.
Там кут навіть вищий, да, мені здається?
Прямо.
Да.
Але прикол в тому, що там ми вирушили йти внизу, а це бляха покоротше, чесно, його ходили не знала.
До речі, по цій фігні йти зручніше, ніж по той.
Вообще нічого не знаю.
Я не знаю, що це за гори. Ні, да, Сивуля, може. Хуй там. Да, Сивуля, Сивуля. Я кажу, отак от ідеш, да? А? Тянешся, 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 тянешся вперед, ти бачиш перед собою тільки пусті пусті.
О, прикол, стежка.
Потім таки розворачуєшся, навколо такий.
Обережно. О, табличка яка. 1570 метрів.
Аршиця, да?
Ну, схоже, да. Таке впечатлення, хтось в нього стріляв. Чимось.
Дизайнер, веб-дизайнер. Вони розуміють всі ці
Ти тільки що взяв всіх об'єднав. Дизайнери, веб-дизайнери.
Любі друзі, давайте зафоткаємося разом.
Дорога родина.
<laughs>
А мені 10 секунд.
Добре. Я вже знайшов. Ти знайшов? Точно? Точно?
А воно там буде видно.
А звісно, я.
Поки закручені і мохнаті.
Ага, да-да-да.
Аж такі м'які, бачите? Це прям. Я думаю, що да, що це або якийсь вірус, або якась генетична хвороба. Бо всюди кругом нормально, це я вперше таке бачу.
Ха-ха-ха. Хорош.
Якби не було дещо страждання, коротше, не було б вражень.
Можливо, да.
Тому що якби ми.
А оце мені вже подобається ще більше. Є.
Да.
Прям такий він прикольний.
Just like Brian Jones. If I would ever lose you to someone else one day, I sure be diplomatic, just like Cassius Clay.